Це відео із вбиральні рівненського укриття облетіло соцмережі. Стіни, із яких рікою стікає вода, сморід та мокрі від вологи покривала. Так на сьомому місяці війни виглядає одне із трьох найбільших укриттів Рівного. Згідно норм, бомбосховище могло б вмістити тисячу людей, однак спускаються в укриття одиниці.
І пішла е, раз туди ми стульчики носили, почалося то все, щоб хоч було сісти. Ну, а більше я не, не знаю, що там далі робиться.
Дитинці п'ять років. А там дубар. Перше, друге сиро. Не дай Бог, почнеться щось. Як це всидіти?
Жителі прилеглих будинків на початку повномасштабного вторгнення власними силами взялися звільняти сховище від мотлоху. Щоб дістатися безпосередньо до приміщення укриття, довелося декілька днів поспіль розчищати вхід від сміття.
Тільки звідси тридцять шість мішків. Тільки звідси. Всередині не кажу, всередині ми вже робили, ми вже тоді не дивилися. Бо треба було робити. В кожного є місця підписані. Той там, той там, той там. Ну, це таке, не дай Бог, станеться удар. Там ніхто дивитися не буде, скільки зайде. Бо це укриття здорове.
У самому укритті на місцевих чекала не краща картина, проте часу на роздуми не було. Одні несли піддони та ковдри, інші – воду та засоби гігієни. Перші дні в укритті були люди, однак згодом перебування в бомбосховищі стало нестерпним. Окрім відсутності витяжки, зі слів активіста, який і ініціював прибирання укриття, у сховищі є ще ряд проблем, які самостійно вирішити не вдасться.
Скрізь волога, конденсат, грибок і тому подібне. Приміщення дуже велике, о- отопити його, окрім того, як зробити стаціонарне опалення, не вийде нічим. А поставити газову пушку, тоді воно буде непридатне для, ну, щоб люди там сиділи, тобто бо будуть випари газу. Туалета немає, якісь там, ну, вірніше, каналізації навіть немає, туалет є, але воно все там під ноги. Е, Нічого толкового нам не, не вийшло з його зробити, бо ніхто не хотів нам його навіть, як би сказати, нам навіть не вдалося вияснити, кому- кому воно належить.
Усе, що було в силах людей, вони зробили, проте далі справи не рухаються, бо у Рівному на сьомому місяці війни, як з'ясувалося, так нікому і немає діла до бомбосховищ. В облдержадміністрації нас запевнили, що це сховище не включене до списку укриттів.
Укриття на вулиці Фабричній в переліку захисних споруд цивільного захисту Рівненської області не обліковується. Для його включення до фонду захисних споруд у вигляді протирадіаційного укриття чи найпростішого укриття балансоутримувач має звернутися до Рівненського міськвиконкому та до Рівненської обласної військової адміністрації.
Та попри це, за інформацією міської ради, бомбосховище є у переліку укриттів і має забезпечити місця для тисячі людей. Як з'ясувалося, у дві тисячі восьмому році укриття викупили, відтоді воно у власності фізичної особи.
Вони мають статус бомбосховища, вони зареєстровані Державним реєстратором, вони є у всіх можливих реєстрах. На сайті міської ради також зазначається інформація про наявність бомбосховища та його власника. Так само власники зазначені в реєстрі об'єктів укриття. Станом на сьогоднішній день ми маємо певні юридичні проблеми з даним бомбосховищем.
Саме через юридичні проблеми вкладати кошти в облаштування бомбосховища власник відмовляється.
На думку прокуратури, об'єкт укриття не може бути власністю фізичної особи. Власник не може зараз витрачати кошти на ці бомбосховища, того що завтра ці кошти, ці бомбосховища будуть не його. А обласна адміністрація нібито не знає про ці бомбосховища.
Однак у цій історії між суперечками і зовсім забули про людей, які, не маючи іншого виходу замість перебування в укритті, перечікують небезпеку у власних домівках. Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.